Вийшла курочка на грядку, кличе діток на зарядку. Кут куди? На доріжку. Починаємо пробіжку. З фізкультурою ми дружим, різні вправи любим дуже. Раз, два, три, чотири, чути з нашої квартири. Глянь, без мила і водиці умиваються дві киці, язичком вмиваються, лапками втираються. Я до крана сам дістану, умиваюсь біля крана. Милю милом щоки, шию і водою добре мию. Кроленята глянуть любо, об морквинки чистять зуби, і тому в них зубки цілі, гострі-гострі, білі-білі. В мене щіточка зубна, подивіться, ось вона, зверху вниз і навпаки, чищу зуби залюбки. Носить півник співунець, на голівці гребінець. Гребінцем тим знає кожний, причесатися не можна. А у мене є гребіночка зелена, я нікого не прошу, сам голівку причешу. Поросяткам у корито їжі свіжої налито, нечепури лізуть прямо у корито із ногами. Я, коли кінчаю їсти, на столі у мене чисто, скатертину не заллю, бо порядок я люблю. Ось горобчик сів на стовпчик, чистить пір'ячко горобчик, потім пурхнув на плетінь. Я чистенький цінь-цвірінь. Крем узяв я із полички, сам почистив черевички, ще й помив калошки для сестри Явдошки. Наш Рябко у двір забіг, а на лапках мокрий сніг. Походив він, походив, на підлозі наслідив. Як не сором будь таким неохайним і брудним. Я завжди біля порога витираю добре ноги, ведмежатко косолапе у барлозі смокче лапу. Ой, яка принадна, наче шоколадна. Не ведмідь же я, малята, щоб до рота пальці брати. Це мені незвично, не гігієнічно. Йдуть купатись каченята, а назустріч гусенята гелготять, вклоняються, ніби всі вітаються.
Я знайомих як зустріну, привітаюсь неодмінно, а прийду в дитячий сад, то вітаюсь до малят. Золотий бджолиний рій носить мед у вулик свій. Працювать бджілки охочі, зранку трудяться до ночі. Я старанно теж тружуся, помагаю вже бабусі, а як виросту, тоді буду першим у труді.
Ніженькі болять.